Родина, українська сім'я є не тільки базовою клітиною суспільства, але це є те ядро, той простір, де народжується нове життя. Коли щодня війна несе смерть, лише українська родина може подарувати нове життя, дар нової людини нашому народові і нашій Україні. Ми свідомі того, що як ми відродимо родину, відродимо Україну. Як ми захистимо і підтримуємо українську родину, ми тоді зможемо захистити Україну. Сьогодні сім'я є центром стійкості і надії на майбутнє нашого народу. Але сьогодні сім'я знаходиться в трагічних обставинах в Україні.